У сяючому підводному бікіні-ботомі в самому серці Красті Крабс кипить шалена битва. Губка Боб, Патрік і навіть Сквідвард навипередки готують найсмачніші бургери за замовленнями всіх відвідуючих. Проте хитрий планктон, ховаючись у тіні, не покидає бажання викрасти заповітний рецепт, додаючи безліч ускладнень кухарям. Чи зможете ви приготувати найсмачніші бургери та задовольнити забаганки всіх клієнтів, ставши найкращим працівником місяця? Сьогодні ми дізнаємось завдяки грі «Губка Боб Квадратні штани» від видавництва «Rozum» за авторством Володимира Семеніва. Всім привіт, мене звати Артем, і ви на каналі видавництва «Rozum». Отже, настільна гра «Губка Боб Квадратні штани» розрахована на компанію від двох до п'яти гравців, де під час партії учасникам, ставши одним із героїв всесвітньо відомого мультсеріалу «Губка Боб Квадратні штани», буде необхідно створити якнайбільше бургерів. Для цього кожного раунду гравці набиратимуть інгредієнти з плити собі на руку, щоб пізніше виконати одне із наявних замовлень, використавши інгредієнти з певною послідовністю чисел. Проте хитрий планктон заважатиме учасникам, додаючи нові умови для розіграшу кожного раунда. На початку партії викладіть ігрове поле на центр стола. Відділіть карти кетчупу з червоною рамкою від інших інгредієнтів та покладіть ці карти стосом на відповідне місце. Позосталу колоду перемішайте та викладіть горілиць по одній карті на кожну комірку з інгредієнтами на полі, а саму колоду покладіть до лілиць неподалік. Візьміть колоду замовлень і знайдіть у ній карти замовлень із номерами шість і сім, які необхідно покласти стосом горілиць у відповідну комірку поля, щоб замовлення з номером сім було зверху. Перетасуйте карти замовлень та сформуйте колоду відповідно до кількості гравців, наприклад, на чотирьох це двадцять карт. Позосталі карти приберіть до коробки. Покладіть сформовану колоду горілиць на відповідне місце на полі та викладіть з неї три карти на відповідні комірки. Додатково перетасуйте карти капостей, поклавши їх колодою до лілиць на спеціальне місце на полі, а також неподалік викладіть жетони переможних очок, створивши запас. Кожен гравець обирає собі одного із персонажів, викладаючи його планшет перед собою. Додатково гравець отримує дві фішки вміння персонажа, одну із яких необхідно покласти на відповідну комірку планшета. Наприкінці приготування залишається визначити першого гравця. Нехай їм буде той, хто останнім дивився мультфільм про губку Боба. Він отримує лопатку і стає першим гравцем. І на цьому приготування завершується і можна переходити безпосередньо до гри. Тож уся партія в гру «Губка Боб Квадратні штани» триває кілька раундів до моменту, поки не закінчиться колода замовлень.
Під час кожного раунду гравці виконують ходи по черзі, починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою. Кожен раунд складається із декількох фаз. Під час фази підготовки кожен гравець, починаючи з першого і далі за годинниковою стрілкою, повинен добрати собі на руку до трьох карт інгредієнтів із колоди. І якщо колода закінчилась, то перетасуйте скид і сформуйте нову колоду. Після цього відкрийте верхню карту колоди капостей планктона. Ця карта встановлює особливе правило раунду. Якщо карт капостей не залишилося, то перетасуйте скид і сформуйте нову колоду. Після цього настає фаза плити, де гравці повинні добрати ще дві карти інгредієнтів з поля собі на руку. Активний гравець кладе свою фішку на булочку навпроти того інгредієнта, який хоче отримати, і забирає на руку відповідну карту інгредієнта, відразу поповнюючи ряд новою картою. Після чого, відповідно до цифри на узятій карті, гравець повинен перемістити свою фішку праворуч на стільки комірок. Якщо під час переміщення гравець дійшов до краю, але все ще має перемістити фішку, він повертається на крайню ліву комірку і продовжує переміщення. Фішки інших гравців не блокують можливість узяття карт, тож, зупинившись на комірці з фішкою суперника, просто викладіть свою фішку зверху. А після цього візьміть відповідну карту, яка лежатиме біля булочки. Після того, як кожен гравець отримав на свою руку по п'ять карт, розпочинається фаза кухні, під час якої учасники можуть приготувати бургери. Першим свій хід виконує гравець, чия фішка розташована на плиті лівіше, ніж інші. Якщо на одній булочці лежить дві фішки, першим ходить той, чия фішка лежить зверху. Під час свого ходу ви обираєте одне із доступних замовлень. За гри від двох до чотирьох учасників вам доступні чотири замовлення, королівський бургер та три на цих комірках. Проте за гри в п'ятьох ви також можете виконувати замовлення, що лежить зверху колоди. На кожному замовленні зазначається кількість очок, яке воно принесе за виконання, а також кількість карт інгредієнтів, яку треба використати для виконання. Тип інгредієнтів не має значення, лише кількість, проте числа на ваших інгредієнтах повинні утворювати послідовність цифр, наприклад, один, два, три, чотири чи два, три, чотири, п'ять. Проте у послідовності ви не можете повторювати цифри або пропускати їх. Однак у грі також є карти кетчупа, які вважаються джокерами, тож під час створення комбінації ви можете замінити кетчупом будь-яку цифру, проте ви не можете мати більше ніж одну карту кетчупа в замовленні. Виконавши замовлення, ви скидаєте карти інгредієнтів та забираєте собі карту бургера, викладаючи її на свій планшет. Наприкінці партії вона принесе зазначену кількість переможних очок. А на порожнє місце замовлень ви відразу викладаєте нову карту з колоди. Проте на замовленнях ви також можете зустріти бонусну умову. Щоб її виконати, ви повинні мати серед використаних карт зазначені інгредієнти. Це можуть бути як конкретні інгредієнти, як, наприклад, сир, так і будь-який секретний інгредієнт із зеленою рамкою. Виконавши замовлення і бонусну умову, ви так само забираєте карту собі, проте додатково отримуєте зазначену кількість переможних очок в жетонах.
Що найголовніше, ви не зобов'язані виконувати бонусну умову для виконання такого замовлення, але без виконання ви не отримуєте додаткових очок. Однак, якщо під час свого ходу у вас немає можливості виконати замовлення, тоді ви отримуєте карту кетчупу з червоною рамкою з колоди на ігровому полі і кладете її на свій планшет. Кожна така карта приносить гравцеві одне переможне очко в кінці гри, якщо не буде використана. Після виконання свого ходу гравець забирає свою фішку з плити і настає черга ходу наступного гравця, чия фішка на плиті розташована лівіше за інші. І після того, як кожен з учасників спробує приготувати бургер, фаза кухні завершується і розпочинається фаза прибирання. На початку фази перший гравець передає лопатку наступному гравцю за годинниковою стрілкою. Усі гравці можуть скинути будь-які карти інгредієнтів із руки до скиду, якщо вони їм не підходять. Або ж можна залишити якісь карти на наступний раунд, проте після цього кроку у вас на руці не може бути більше ніж три карти. Після чого розпочинається новий раунд знову з фази підготовки. До речі, хочу зазначити, що кожен персонаж у грі володіє своїм унікальним вмінням, яке ви можете застосувати під час гри. Це ви можете зробити у будь-який момент свого ходу, проте лише один раз за гру. Тож, скориставшись своїм вмінням, переверніть фішку персонажа до лілиць, щоб запам'ятати, що його вміння не можна використовувати. Таким чином, гравці грають раунд за раундом до моменту, поки не закінчиться колода замовлень. Тоді гравці дограють раунд до кінця і розпочинається фінальний підрахунок очок. Кожен учасник отримує переможні очки, зазначені на його виконаних замовленнях, і додає очки з жетонів переможних очок, а також по одному очку за кожну невикористану карту кетчупу з червоною рамкою. Переможцем і почесним працівником місяця стає той, хто отримав найбільше переможних очок. Якщо у кількох гравців однаковий результат, тоді претенденти рахують, у кого більше переможних очок саме на жетонах. Якщо і тут у претендентів нічия, перемагає той із них, у кого більше очок за кетчуп. Якщо й у цьому випадку результати рівні, то вам потрібно шукати ще одну фоторамку, бо на дошку пошани треба почепити вас обох. Настільна гра «Губка Боб. Квадратні штани» вийшла дійсно сімейною із неймовірно яскравим оформленням і такою веселою й всіма нами знайомою історією про Бікіні Ботом та Красті Крабс. Це дійсно сімейна гра, яка має доволі нескладні правила, але водночас дарує цікавий і динамічний ігровий процес, який не залишить нікого байдужими. Тож не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал видавництва «Rozum», щоб не пропустити огляди на майбутні крутезні локалізації видавництва. А на сьогодні це все. З вами був Артем і до нових зустрічей. Па-па!